Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб каналі. І, як зазвичай, у нас ми починаємо день з карти дня. І тут ви можете вибирати кожний для себе свою карту. Ось, і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. І де можна щось змінити, можливо, обійти. І так, перша карта. Хто вибрав перший варіант, що вас сьогодні чекає? І так, у вас п'ятірочка монет. П'ятірочка монет говорить про якісь матеріальні та фінансові втрати. Тобто будьте обережні, не купуйте сьогодні особливо щось крупне, щось велике, необдумане щось. А краще відкладіть, від, відкладіть якісь покупочки на завтра, післязавтра, на коли ви будете відчувати, що ви готові. Не віддавайте останнє сьогодні. Тобто притримайте. Дивіться, якщо вам здачу дають, якщо ви комусь зичите, навряд чи вам вдасться ці гроші. Тобто, можливо, не віддадуть вам ці гроші. А якщо і віддадуть, то дуже довго, дуже нудно. Ось, якось так. Втрати різного такого характеру, але їх, ну, в принципі, дивіться, це все дрібниці, тому що це є не старший аркан. Тобто, це говорить про те, що це якийсь урок ви сьогодні повинні з цього винести. Якщо ви необдумано щось купите і це, то, то це вам якийсь урок дасть. Якось так. Будьте просто обережнішим. Карта номер... Крадіжки навряд ли, але а, втрати можуть бути. Карта номер два. Тут у нас вісімка жезлів. Вісімка жезлів говорить про якісь а, дуже швидкі переміни, якісь а, багато новин, різносторонні новини. Щось спішить у ваше життя, щось метушиться так дуже. Якісь звістки, новини, пропозиції з усіх сторін можуть бути навіть. Щось швидко розвивається. Наприклад, у вас до сьогоднішнього дня нічого не рухалось, якось було як глухий кут. Сьогодні, на кінець, то якийсь прорив, ви йдете вперед. Ось якось так. Новини можуть бути, скоріше за все, з дороги, від людей, які далеко від дому. Про роботу можуть бути, можуть бути пропозиція роботи. Ось, теж може бути, підвищення теж може бути, якось так. Ось, карта номер три. Тут у нас двоє, двієчка монет. І двієчка монет говорить про нестабільну матеріальну ситуацію. Тобто чекайте перемін, особливо в матеріальному, тобто грошовому, фінансовому, матеріальному. Ось, застій вже позаду, тобто щось міняється. Чекайте якихось новин. Це може бути і робота, нова робота якась. Якась справа зрушиться з місця, але не так швидко. Все ж таки монети, вони дуже повільні. Тобто наберіться трошечки терпіння, ось, і е, скоро щось відбудеться. Якось так. Дрібні гроші, ще можна сказати. Якась, е, якийсь обмін, обмін товарами може бути. Ти мені, я тобі. Ось якось так може програтися сьогоднішня карта дня для вас. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам мирного дня! Все буде Україна!